Усім привіт! Ласкаво прошу до подкасту «Український плюралізм». У своїх випусках я говоритиму про різноманітність думок та точок зору, розмаїту палітру українського суспільно-політичного життя, про національну історію та її героїв. Усе задля того, щоб знайти компроміс, дійти взаєморозуміння та встановити історичну справедливість. Сьогодні ж пропоную поговорити про таємниці великих українців. Мова піде про одну з найскандальніших та трагічних історій, що трапилися у двадцятому столітті. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року з ресторану «Буйон» у Парижі виходить нічим не примітний чоловік. Останнє, що він побачить, людину з пістолетом, яка швидко наближалася до нього. В одну мить куля, що вилетіла з дула револьвера, змінила історію нашої країни. Померла людина, яка вже сто років тому могла назавжди вирвати Україну з російських обіймів. Це було вбивство Симона Петлюри. Він один з найнеоднозначніших героїв нашої історії, відчайдушний борець за незалежність, який вперше у двадцятому столітті дав українцям відчути свободу, і водночас людина, яку звинувачують у вбивстві тисяч євреїв. Симон Петлюра – національний герой та визволитель чи знеславлена жертва радянської влади? Адвокат родини Петлюри Вільм, розуміючи, що програв справу, у заключному слові сказав: «Кожна нація вибирає героїв своїх, де захоче і як захоче. Єврейська нація вибрала собі Шварцбарда. Нехай же буде певна, що на такого героя ніхто інший не заявить претензії». Пізніше, двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, у своєму щоденнику Сергій Єфремов напише: «Чисту людину зроблено погромником, а убийника героєм». Вбивство одного з найнеоднозначніших героїв нашої історії, проте без сумніву видатного українського діяча Симона Петлюри та згодом суд над винуватцем, ознаменований як процес Шварцбарда, одна з найскандальніших і трагічних історій, що трапилися у двадцятому столітті. Невже людина, яка закладала фундамент нашої країни, завдяки якій вперше у двадцятому столітті українці змогли відчути свободу, може бути причетною до масового знищення єврейського населення? І досі мільйони людей по всьому світу за ці злочини проклинають Петлюру, а його вбивцю чимало євреїв уважали за національного героя, месника за кривди, що їм вчинено в Україні. Навіть кілька вулиць в Ізраїлі названі на його честь. Однак є також багато євреїв, які погоджуються з українцями, що Шварцбард був зброєю в руках більшовиків, а акція довкола вбивства Петлюри викликала ворожнечу між єврейськими й українськими народами. Цей процес навіть став поштовхом до заснування у Франції Міжнародної ліги проти расизму і антисемітизму. Тож ким був насправді головний отаман військ У Ен Ер, та чи причетний він до усіх злодіянь, що йому інкримінували?
Насамперед потрібно зазначити, що Симон Петлюра був керівником української держави у найважчий період її існування. Інша його видатна риса – творець війська, яке захищало Україну від більшовиків понад сто років тому. І коли визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять перших років закінчилися, Петлюра намагався зберегти державницьку традицію, очолював Державний центр Української Народної Республіки за кордоном, сподіваючись, що українську державність вдасться відновити. Збереження цієї традиції закінчилося тим, що державність була відновлена і в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році президент У Ен Ер в екзилі Микола Плав'юк передав клейноди і символи влади першому президенту Незалежної України Леоніду Кравчуку. Лише через дев'яносто років в архівах префектури Паризької поліції віднайдені документи, які ставлять під сумнів причетність Петлюри до масових вбивств євреїв. Ці документи мали обмежений доступ і вони відкривають факти, які не були враховані під час офіційного слідства. Ба більше, Галузевий державний архів Служби зовнішньої розвідки України оприлюднив на своєму сайті понад п'ять тисяч сторінок архівних документів. Серед них багато матеріалів всесоюзної та української закордонної розвідки за тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять другий роки. Вони стосуються української політичної еміграції в країнах Західної Європи. Вони стосуються української політичної еміграції в країнах Західної Європи. Донесення агентури, спецповідомлення, інформаційні довідки, документи українських органів влади, громадських організацій та діячів. Значна частина віднайдених матеріалів стосується голови директорії та головного отамана військ та флоту У Ен Ер Симона Петлюри. Повідомлення про вбивство, донесення про настрої серед української та російської еміграції, стеження за УНРівськими діячами, які брали участь в підготовці до судового процесу над вбивцею Самуїлом Шварцбардом. Детальний аналіз та вивчення нових матеріалів доводить, що вбивство Петлюри і суд над ним були частиною масштабної змови проти України. Лідер найвпливовішої течії українського визвольного руху був найбільш запеклим ворогом радянської влади. Відтак постійно перебував в полі зору радянських спецслужб. Вони вже стежили за ним раніше у Польщі, Франції та Румунії. Навіть після смерті постать колишнього отамана та найближчого його оточення залишались головним пріоритетом для спецслужб сусідньої країни. Чекістів цікавило те, як УНРівці ведуть підготовку до судового процесу над вбивцею Симона Петлюри Самуїлом Шварцбардом, кого планують залучити як свідків, зміст документів доказів, які їм вдалося зібрати, які настрої панують серед української еміграції. Між радянськими спецслужбами й українською контррозвідкою розпочалася справжня війна за матеріали, які могли б мати значення під час судового процесу над Шварцбардом. На цьому в мене все. Ще більше деталей резонансної справи ви дізнаєтесь у наступному випуску подкасту. Обов'язково дочекайтеся. До зустрічей!